2 тижні минуло з того часу, як Затока офіційно відкрила курортний сезон. З кожним днем тут відпочиваючих стає все більше і більше. Більша частина туристів практично з усієї України та з ближнього зарубіжжя. Відпочиваючі говорять про те, що із задоволенням приїхали до Затоки відпочивати на морі. Скажите, какие впечатления вообще от отдыха?
Ну, мы только первый день отдыхаем. Замечательно. Море хорошее.
А где есть планы еще побывать здесь, в нашем регионе?
Ну, пока еще подумаю.
У той час, поки туристи розмірковують, що саме можна відвідати у нашому краї, історично-культурні об'єкти Білгород-Дністровського перетворюються на будівельне сміття. Серед них Олександрівські казарми, маєток поміщика Ярошевича, Скіфські могили, Армянська церква тощо. До того ж, туристичний відділ при Білгород-Дністровській міській раді взагалі припинив діяльність. Приватні туристичні фірми – єдині, хто сьогодні може запропонувати відпочиваючим відвідати цікаві об'єкти історії у нашому краї.
Мы предлагаем обзорную экскурсию по нашему городу, посещение источника Иоанна Сачавского, а потом посещение греческой церкви мы посещаем и, естественно, крепость мы посещаем.
Серед українських відпочиваючих багато тих, хто раніше їхав до Криму.
Основная масса туристов у нас из Украины. То есть, что раньше не замечалось, много туристов, много заявок по бронированию приходят к нам с востока и с севера Украины. Ожили киевляне. Конечно, вот этот вот поток, который раньше предусматривался на Крым, он немного перенаправился в Одесскую область и, в частности, на Затоку.
Проте мешканці сусідньої Молдови, що вже давно складають близько половини відпочиваючих у Затоці, цього року з острахом їдуть до України. Причиною вважають дезінформацію у засобах масової інформації.
Мы приехали из Молдавии первой маршруткой, которая к вам ехала. У нас в Молдавии боятся ехать к вам, но Ну, видите, вас нехорошо представляют на телевидении.
А чего боятся?
Говорят, что у вас опасно здесь, безобразие.
А вот ваши впечатления какие?
Хорошо, все спокойно. Приедем, расскажем.
Місцеві жителі всіх заспокоюють та вкотре нагадують, що відпочивати у Затоці безпечно. Уже приехали какие-нибудь туристы, уже отдыхают?
Да, уже люди отдыхают, уже некоторые базы отдыха полны, а некоторые еще ждут своих туристов.
Откуда именно?
Ну, приезжают в основном люди, уже есть из Белоруссии, есть россияне, но в основном Украина. Винница, Хмельницк. Ну, сегодня приезжали люди из Луганска.
І справді, сьогодні у Затоці можна зустріти чимало туристів зі Львова, Харкова, Києва, Чернігова і не лише. Але росіян все ж таки поменшало. Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.